Непоправні втрати війни. Яким буде кінець для Путіна? Чому Чернівці опинилися в облозі вантажівок та як на Буковині ремонтують інфраструктурну мережу? Про це все і не тільки розповідаємо у випуску. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Триває двісті п'ятдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник завдав сім ракетних та тридцять два авіаційних удари. Здійснив понад сімдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони понад тридцяти п'яти населених пунктів.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Ворог завдав авіаударів в районах населених пунктів Нова Кам'янка та Білогірка Херсонської області. За уточненою інформацією, підтверджено ураження підрозділів противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області.
На Буковині провели в останню дорогу відважних воїнів, які захищали свободу та незалежність України. Зі старшим солдатом Адамовичем Олексієм, військовослужбовцем військової частини А двадцять один двадцять, який загинув під час бойових дій, попрощалися в селі Нові Бросківці. Солдата Зайця Сергія, воїна військової частини А сорок вісімдесят чотири, який передчасно пішов з життя. В останній шлях провели у селі Стерча. Слава та вічна пам'ять захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Рішенням про приєднання кількох областей України до Росії Путін відрізав собі шлях до відступу. Вже цілком очевидно, що кінцівка диктатора буде лише однією. Про це в етері найкращого радіо «Ізраїль» заявив Арсен Аваков.
Останется от России после завершения этой войны. Путина найдут, как и Сталина, в луже мочи, обоссанным на полу. Это будет период жесткого перехода, несомненно. Но этот переход всегда будет опираться на одну большую штуку. На границе с Украиной будет стоять большая армия, за которой будет стоять большой мир. И русские, грызя друг другу глотки, вот эта вот русская элита, должна будет учитывать вот эту стоящую там силу.
В облозі фур черга на автомобільному пункті пропуску Порубне-Сірет сягнула рекордних сорока кілометрів. Майже дві тисячі вантажівок стоять далеко за межами об'їзної Чернівців. Водії вимушені більше тижня чекати перетину кордону, що створює незручності не лише для далекобійників, а й тих, хто хоче потрапити до обласного центру. Не кажучи вже про тонни сміття та антисанітарію через неналежні умови очікування. Тож, чи реально вирішити цю логістично-транспортну проблему та в чиїх руках важелі у наступному сюжеті?
У той час, коли через повномасштабне вторгнення Росії морські порти не можуть забезпечити повноцінне вивезення вантажів з України, левову частку з пропуску вантажів взяли на себе автомобільні пункти пропуску. Відповідно, це спричинило черги фур на всіх прикордонних переходах. Зараз ситуація не просто вийшла з-під контролю, вона набула рекордних масштабів. За даними Укртрансбезпеки, черга з вантажівок до ка пе пе «Порубне» стала найдовшою в Україні. Маємо черговий сумний рекорд. Черга вантажівок у напрямку від Порубного сягнула вже понад сорок кілометрів. Вийшовши з Глибоцького району, пройшла об'їзною і через цю об'їзну зараз уже фактично у Новоселицькому районі у напрямку на Бояни. Далекобійники кажуть, були й на інших пунктах пропуску, але такого колапсу там не бачили. Обурюються, для тривалого перебування немає жодних умов, до того ж зараз похолодання і доводиться додатково спалювати солярку, аби зігрітися.
Напевно, щоб за вісім суток ми добралися, це ще щастя мати. Не, не можемо вам сказати, не знаємо що. Ну вже від п'ятої години ранку, навіть з, з місця ось ми не тронулися.
Ще не знаємо, коли тронемося.
Щось, звісно, можна вирішувати.
Щоб, щоб трохи легше було, це що приїдеш, то, то відправляєш, стоїш. Яка це бічуєш в полі, ні помитися, ні побритися, нічого.
Ну, треба.
Вирішити ситуацію, вочевидь, могли би нові пункти пропуску на кордоні з Румунією, щоб розвантажити шлях до Порубного. Зокрема, десятого листопада планують відкрити ка пе пе «Красноїльськ». Однак чи змінить це стан справ так швидко, як хотілося б? Адже повноцінно працювати з вантажним транспортом там зможуть далеко не одразу.
Наразі пункт пропуску запрацює поетапно. Спочатку буде відкритий проїзд для легкового автотранспорту, згодом поїде порожній вантажний транспорт, а в перспективі Красноїльськ має стати повноцінним вантажним пунктом пропуску.
До того ж, по інший бік кордону також ще не готові пропускати вантажівки.
Чекаємо, коли наші румунські колеги обладнають відповідну інфраструктуру та дорожнє покриття зі свого боку.
Натомість народний обранець двох скликань Максим Бурбак нагадує, що ще кілька місяців тому закликав міську владу Чернівців підкласти плече і посприяти у добудові ще одного пункту пропуску Дяківці, позичивши на це двадцять мільйонів гривень.
Прикро, що позиція міського голови Романа Клічука була така: ми нічого не даємо, ми до митниці нічого не маємо, це нас не стосується. Тепер це стосується міста Чернівці, тому що черга вже на об'їзній міста Чернівці.
Тепер ми бачимо, що ми входимо в зимовий період. Мені цікаво буде, як будуть прибирати, коли буде сніг. Цікаво буде, хто буде відшкодовувати службі автомобільних доріг те, що вони прибирають узбіччя. Хто так ненавидить в Чернівецькій міській раді водіїв, які стоять подеколи вісім-десять днів для того, щоб е, проїхати до Румунії?
Відтак додає, вирішити ситуацію з вантажівками до Порубного можливо і через запровадження механізму електронної черги, до розробки якої також мала би активно долучитися або навіть очолити місцева влада.
Треба розробити механізм, яким би водій, коли завантажується і вирішує, що він буде проїжджати через Чернівецьку область на виїзд до Румунії, він заздалегідь стає в чергу, лише, лише коли вантажиться. І потім йому повідомляють, коли його черга підходить. І вони не стоять на об'їзній Чернівців, вони можуть, можуть стояти в Новоселиці, в Хотині, в Вінниці, де завгодно, де, щоб не створювати такі черги, щоб водіям було комфортно, щоб вони могли десь зупинитися в мотелі, там була парковка, щоб вони не мерзли в машинах, щоб не, не палили солярку.
Але поки це далека перспектива. Нині ж наше місто фактично перебуває в облозі фур. Черга з вантажівок створює незручність не лише для далекобійників, а й для інших учасників дорожнього руху, які мають намір потрапити до Чернівців. Вадим Пелех, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Ремонтують інфраструктурну мережу, яка забезпечить життєдіяльність краю. На Буковині тривають роботи на автодорозі Сторожинець-Красноїльськ. Наразі проводять не лише поточний ремонт на ділянці, а й вперше за останні сорок років лагодять Сторожинецький міст. Тож, коли обіцяють завершити роботи, дізнавались мої колеги.
На автомобільній дорозі Т двадцять шість нуль вісім Сторожинець контрольно-пропускний пункт Красноїльськ тривають ремонтні роботи. Навіть під час воєнного стану відновлюють важливу для держави інфраструктуру. Наразі роботи проводять в межах двадцяти восьми кілометрів автошляху.
Вартість повного обсягу робіт за договором складає п'ятсот сорок п'ять мільйонів гривень. В минулому році було виконано на триста сімдесят два мільйони гривень виконано робіт. В цьому році ремонтні роботи продовжуються з метою завершення виконання робіт по даному об'єкту.
Ремонт проводять одразу на кількох ділянках. Так, у Чернівецькій області буде перша бетонна дорога, що веде до державного кордону. Тут над ділянкою працює фірма «Автомагістраль Південь», а вже на іншій частині автошляху працює Ш Б У сімдесят сім. Тут ремонтують не лише саму дорогу, а й влаштовують з'їзди та узбіччя.
Здійснюється поточно-середній ремонт автомобільної дороги загального користування державного значення Т двадцять шість нуль вісім Сторожинець К П П Красноїльськ. Наразі здійснюється ремонт на ділянці кілометр один плюс нуль шістдесят два до кілометру двадцять один плюс сто шістнадцять автомобільної дороги. Згідно договору номер двадцять від двадцять восьмого травня двадцять першого року за підписаним укладеним договором з службою автомобільних доріг Чернівецької області.
На проведені роботи підрядник дає п'ятирічну гарантію.
Наразі проводиться укладання поверхневого шару ЩМА двадцять, використовується перенавантажувач. Перенавантажувач є важливим елементом дорожніх робіт. Він надає максимально якісно укласти асфальт, усунути сегрегацію асфальтобетонної суміші, максимально збільшити експлуатаційні терміни автомобільної дороги.
Також ремонтують і штучні споруди. Зокрема, лагодять один з мостів, який давно жодних робіт не бачив. Ремонт проводять вже на лівій частині споруди. Роботи тут також виконує Ш Б У сімдесят сім. На смузі підрядник відфрезерував старе зношене покриття та демонтував верхню частину споруди.
Цей міст протяжністю більше шістдесяти метрів, не ремонтувався практично більше сорока років. Тому тут повністю було, було розібрана прольотна будова, змонтована нова залізобетонна монолітна плита, відповідна гідроізоляція, зроблені тротуарні, тротуари, нове огородження. По першій половині влаштовані вже і два шари асфальтобетону. Ну, наразі проводяться роботи на другій е, частині.
Роботи планують завершити до кінця цього року, але все залежатиме від погодних умов.
Роботи ведуться, ви бачите, мали змогу бачити масштабно. Підрядник щоденно на дорозі, без вихідних, святкових днів. Тому я думаю, що по максимуму ми зробимо.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня Т В А.
дев'ятого листопада в Україні відзначають День писемності та мови. Традиційно в країні пишуть радіодиктант єдності. Його започаткували ще у двохтисячному. Відтоді щороку цього дня українці мають можливість перевірити свої знання.
Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі.
Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця і режисерка Ірина Цілик, а читала його акторка Ада Роговцева. Деякі українці писали диктант, перебуваючи на фронті, деякі через загрозу небезпеки в укриттях. Також до написання приєдналися українці за кордоном. Для них у різних країнах світу облаштували відповідні студії. Виготовляли світловідбиваючі елементи та творили наукові дива. У Чернівцях для школярів провели тренінг з безпеки на дорозі у темний час доби. Захід відвідали і мої колеги. Деталі вже за мить.
Сучасне покоління дітей проживає нелегкі часи в Україні на рівні з дорослими. Особливо гірким є усвідомлення того факту, що цю генерацію назвуть дітьми війни. І вони мають бути готовими подбати про свою безпеку за різних обставин. Саме тому у Чернівецькій резиденції молоді провели тренінг для школярів, під час якого діти навчались виготовляти світловідбиваючі елементи, щоб бути помітними для водіїв на дорозі, навіть у випадку відсутності вуличного освітлення. Про захід учасники дізнавалися у різний спосіб.
Мені мама сказала, що о, вона мене записала на захід, а там, де будуть робити світловідбиваючі ленти. Е, ну, я одразу ж загорівся інтересом, тому що я завжди хотів знати, ну, як це будуть робити.
Тож на тренінгу дітям в цікавій формі розповіли про важливість дотримання правил безпеки на дорозі, особливо у темний час доби.
Наша частина полягає в тому, що ми нагадуємо дітям, що зараз йде режим світломаскування, дуже часто виключають освітлення на дорозі. І коли вони йдуть як пішоходи, пересуваються по дорогам міста, по тротуарам, їх дуже часто може бути непомітно на дорозі. Тому ми з ними разом виготовляємо світловідбиваючі елементи у формі українського прапора, для того, щоб дітки не тільки були в безпеці, але ще й пам'ятали, що вони українці. І ми їм нагадуємо, що потрібно обов'язково висвітлити себе на дорозі, коли вони пересуваються, для того, щоб не було травматизму, дитячого особливо, на дорогах.
Також на заході представили наукове шоу, під час якого учасники мали змогу не лише побачити, а й власноруч створити хімічні дива.
Ну, в школі, на жаль, так не вивчають, да, так, тому що багато треба хімічних реактивів, і це дорого коштує. От, тому, щоб зацікавити дітей до навчання, от, вирішено от, створити такі от пізнаваючі вистави. Саме цікавий експеримент дітям подобається, коли Багато кип'ятку, і туди висипається сухий лід, і вся підлога всіяна туманом. Це дітям дуже подобається. Ну, так, так, так же дітям подобається, коли е, дітям на руці я підпалюю мильні бульбашки, і виходить, що у дитини горить рука. Ну, деякі хвилюються, бояться, що будуть опіки, але все безпечно.
Водночас навчання – це не єдина мета заходу.
Сьогодні проводимо захід для дітей В П О і місцевих дітей-школярів, аби вони спільно погрались в першу чергу. По-друге, будуть, поліція проведе майстер-клас з наліпками світловідбиваючими для того, аби діти могли мати при собі, тому що вночі, вночі, коли вони ходять, щоб вони мали з собою якісь знаки, які їх можуть відрізняти.
Відтак, задоволені діти відправились додому з власноруч виготовленими прапорами України, які зможуть прикріпити до одягу або портфелів. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня, ТВА.
А далі до спортивних новин. Черговими здобутками на змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Виступаючи на чемпіонаті України у Львові, зібрали доволі непоганий медальний врожай, чим знову підтвердили свій високий спортивний клас. Деталі у сюжеті.
Дві золотих, стільки ж срібних і одну бронзову нагороду привезла команда одного чернівецького спортклубу з чемпіонату України, що відбувся у Львові. Це був перший етап відбору на чемпіонат Європи, який проходитиме на Кіпрі взимку. Знову з золотою медаллю до рідних Чернівців повернулась Віра Фоглінська. Карате дівчина займається більше одинадцяти років. За цей період вона здобула чимало як українських, так і міжнародних нагород.
Я виступала в категорії юніорки до п'ятдесяти дев'яти кілограмів і я здобула золото. Це вже моє четверте золото з чемпіонату України. На цей турнір я налаштовувалась дуже серйозно і дуже активно готувалась. Проте перед самим поєдинком я дуже переживала, але результат демонструє те, що ми все зробили правильно. Було важко, але фінал, наприклад, я перемогла феєрично з рахунком вісім нуль.
Золото привіз ще один спортсмен – Олександр Козелян.
Було складно, тому що е, за ростом суперники були вищі, ніж я, трішки складно з цим. І, але все одно старався на це не звертати увагу і працював свою роботу так, так як планував. Е, перший бій я виграв за рахунком п'ять один, е, другий бій виграв за рахунком нуль нуль і третій фінал був два нуль.
Окрім золотих, спортсмени вибороли ще три призові нагороди. Двоє з них повернулися зі сріблом.
Я виступав в категорії юніори до шістдесяти восьми кілограмів. Загалом поєдинків було п'ять.
Перші два суперника я пройшов доволі легко, і після цього третій та четвертий бой дався чуть-чуть тяжче, були е, доволі досвідчені спортсмени, але їх теж виграв і в фіналі поступився спортсмену з Одес... з Одеської області. Почав займатися з шести років, е, якось просто сподобалось і заринувся в цей світ е, постійної конкуренції, постійних тренувань, і вже не можу без цього.
Я виступав в категорії понад сімдесяти шести кілограмів юніори. Загалом у мене було три поєдинки. Я думав, що буде набагато складніше, проте це виявилось не так складно, як я собі уявляв.
Зі складних поєдинків з досвідченими суперницями таки змогли вибороти бронзу Олеся Гончарова.
Поєдинки були важкі, тому що я майже перший раз бачила своїх суперниць, я лише бачила наживо їхні інколи бої, а сама з ними ніколи ще не змагалась.
Спортсмени кажуть, що підготовка була інтенсивною, тренувалися майже щодня.
Готувалась я також дуже інтенсивно, майже кожен день. Мій тренер придумав спеціально для мене програму, щоб я могла коректувати свої помилки і ставати набагато краще, набагато швидше і здобути медаль, що я і зробила.
Наразі каратисти інтенсивно та цілеспрямовано готуються до наступних змагань. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.